Всім привіт! Це наше перше відео саме про девелопмент. Тут ми вам покажемо вже завершений кейс, де було придбано одну нерухомість, знесено і побудовано три великих нерухомості, їхню вартість, як вони виглядають всередині, щоб ви орієнтувалися, на що можна розраховувати, тому що це вважається, ці дома оцінили в 510-530 тисяч, і це вважається для Лондона бюджетна нерухомість. Тобто це для New Build, то це вже, можна сказати, не з ринку. Подивитися, як ми будуємо всередині, як воно виглядає, як воно виглядає ззовні, що ви отримуєте, коли купуєте New Build.
Безпосередньо на цьому місці ще 2 роки тому було старесеньке Bungalow. Воно було придатне до життя, тому що в ньому жили люди. Ось, але що ми зробили? Ми його повністю знесли. Ми зробили відключки світла, води і газу. По проекту вони повинні були бути в нас три двохкімнатні будинки зі study room. Але по нашому крутому дизайнерському рішенню у нас вийшло витягнути з цієї площі 4 bedroom house. Бажаю вам приємного перегляду. Сьогодні я вам розповім про те, як ми перетворили одне стареньке Bungalow на отакі чудові три 4-bedroom ні будинки. Ви можете бачити їх. Ось, розповім вам, чому ми з дуже великої площі, де можна було помістити душ і туалет, зробили тільки туалет, тому що по Building Regulations повинно було бути так. Ну і зазвичай, ну, звичайно, я вам покажу все, що є всередині, як воно виглядає, яка у нас планіровка, і, ну, пішли зі мною.
Значить так, от ми заходимо, у нас дуже гарний коридор.
У нас тут планування сходи з боку.
Так, планування у нас дуже класне і просте в плані, що у нас сходи рівні з боку, вони прямі, тобто у нас немає ніяких поворотів і в нас ніхто не краде територію. Дуже гарний великий коридор, тобто тут ви собі можете помістити великий wardrobe. Тут так само у вас є місце зробити собі всякі полички. От у нас кухня. Тут у нас стоїть уже нова система опалення, це Air Heat Source пампи. Будинок повністю тільки на електриці і вода, тобто газ відсутній. Так, heat pump а LG, от ви виходите патіо, у нас є decking.
Decking. Decking.
Далі дуже великий гарний garden. Ми поділили plot и, можете бачити, що оце був один загальний великий plot з Bungalow, який ми розділили на раз, два, три. Ми покажемо вам всі будинки в цьому відео, тому заходимо.
Ну, який decking гарний.
Ну, хто ставив? Майстри. Майстри ставили decking, він тому дуже гарний. Ходи.
Все робилося з нуля. Тобто, коли знесли то Bungalow, видрали навіть фундамент, каналізація нова, дренажі нові. Я мушу вам це показати, бо це, напевно, сама епічна каналізація, яку я прокладав за всі роки. І не факт, коли ще така буде. Отже, хата у нас має 10 на 15 метрів. І Thames Water нам сказав каналізацію виводити в garden, а manhole у нас спереді. І вона починається тут. Тут приєднується друга хата. Сюди, сюди manhole. А досю зверніть увагу, як глибоко вже цей manhole сидить. Тут у нас знову manhole, з'єднується третя хата, і вона йде далі. Тут у нас світло і вода. Воно йде під світло і під воду. Сюди. Тут у нас сусіда, каналізація з'єднується. Повертає сюди, це у нас перед. І тут у нас manhole. Тобто ми зробили практично 360 градусів. Тут вона вже на глибині метр. Якщо там вона була 10 см від землі починалася, тут вона на глибині метр. Приходить до кінцевого манхолу. І тут вона заходить уже в міську каналізацію.
Так, це все нове, ми про це розкажемо пізніше, про підключки, це все індивідуально. Значить так, о, тут розкажу вам про той туалет, який я вам казала, так? Тобто тут ми хотіли помістити туалет, душ з умивальником. Якщо ви бачите, він у нас такий safe space називається. Тобто тут у нас унітаз, а зверху у нас рукомийник. Тобто ми хотіли зробити тут душ і, відповідно, такий туалет, но наш building control сказав, що ні, тому що по Building Regulations тут повинно бути space, щоб.
75 від краю туалету до дверей і по 45 по бокам.
Тобто тут повинно по номерах, по цифрах, ну, ми можемо розписати, якщо вас цікавить, окремо, але загальна проблема в тому, що тут повинно бути достатньо місця, щоб сюди заїхала людина на інвалідній колясці.
Так, воно в двері не проїде, але по туалету має бути ширина.
Але по туалету вона так.
Логіка, логіка.
Тобто, ну, логіка деколи відсутня.
Living room. Чому у нас окремо living room, а не open plan?
Living room у нас окремо, а не open plan, тому що це набагато краще в плані, що ви можете собі його використовувати, ну, якщо до вас приїхали родичі з України там, чи ще звідкись, ви можете його використовувати окремо як кімнату, або ж от як living space.
В оригіналі він був open plan.
Кухня в нашому. Так, в оригіналі він був open plan, але ми, ну, тобто, скажімо так, якщо ви отримали drawing и від архітектора, все, що ви робите всередині, це вже є ваше.
Архітектор його намалював open plan.
Тобто це не обов'язково.
Але воно має відповідати регуляції.
Так, головне, щоб воно відповідало регуляції, але воно не обов'язково мусить бути так, як воно намальовано у вас на drawing у. Кухня у нас достатньо велика, що ви можете розмістити там стіл і диван, так що living room ви можете використовувати як ще одну кімнату. То є fire alarm.
Fire alarm и мають стояти кожній всюди.
Так, в кожній кімнаті або ж fire door. Значить так, от наша перша кімната. Звичайно, вона, ну, не є велика, але, в принципі, як сингл кімната чи як дитяча кімнатка, вона є ідеальна.
Маленько.
Ми її завжди будуємо, тобто ми залишаємо білі стіни. От ми маємо великий гарний хол. Друга кімната. Друга кімната у нас є гарна double кімната, тобто тут ви можете поставити диван, I mean, ліжко, тут ви можете розмістити шафу, тобто, ну, нормальна good size, так, good size double кімнати.
Це double. Це в Англії називається double.
Тобто це кімната для двох або ж для двоспального ліжка.
Або трьох, якщо у вас шведська сім'я.
Йдемо далі. Діма.
Тут дві жінки помістяться і один чоловік.
Та ну перестань. Заходи. Тут ось наша ванна. Ось, тобто от ванна, рукомийник, унітаз, полотенце сушити. Йдемо далі.
Це друга кімната double. Так само ви бачите, розетки у нас розміщені на двох стінах. У плані, якщо ви хочете туди ліжко або сюди ліжко, так само ви можете розмістити своє double ліжко і шафу, і всі ваші речі, які вам потрібні.
Якщо у вас гарна сусідка, можете за нею підглядати, як вона загорає.
Та Діма!
Вид на garden сусіда чудовий.
І ось третя кімната. Так?
Тут мала бути
Розкажу вам, ця кімната називається Box Room. Це є дуже такі, ну, ванни, і взагалі-то їх здають ще й ну, за немалі гроші. Але взагалі це називається box room, тобто вона є дуже така маленька, хоча, в принципі,
сингл ліжко лізе.
так, сингл ліжко лізе, тут ще поміститься тумбочка. Тобто, в принципі, колись давно-давно ми в такій кімнаті жили. Ну, я особисто жила. <laughs> Тому ось, вікно є, батарея є, місце є.
Але тут мала бути ванна.
Так, але по плану у нас тут повинна була бути ванна, але так як ми на Різдво того року всі сиділи і вирішили, що так, не мали чим зайнятися.
Не мали чим зайнятися.
Так, і ми вирішили, що треба поміняти план. Ось так ми його поміняли.
Тобто в оригінальному плані це була спальня, а тут був такий як просто додатковий туалет, тут не мало бути взагалі дверей. Тут мали бути двері тут, і це мало би бути так якби туалет чисто для цієї кімнати, а основна ванна мала бути тут.
En-suite, як воно називається.
Але ми так почухали голову.
І вирішили, що так буде набагато краще, тому що буде набагато більше місця.
Ну, плюс одна кімната, цінність хати.
Ще хочу вам, так, ну, збільшується цінність, тому що плюс одна кімната. І взагалі в цьому районі воно дуже популярно. Ну і взагалі це добре, коли є більше кімнат в хаті. Ще хочу, що вам хочу ще за...
Це, дивись, це ми все говоримо про коли ви робите хату на продажу, і ви готуєте її під клієнта.
Так.
Тут клієнти в основному гості з Індії, Пакистану, ну тобто східняки, і вони люблять, щоб було максимально багато кімнат, щоб був окремий living room.
Ну, не тільки.
Якщо б ви цю хату будували для себе, звичайно, ви собі планіровку робите яку хочете. Тобто, ви, як вам зручно, як вам подобається. Ми зараз говоримо, як Таня максимально з цієї площі витягнула найбільшу ціну будинку на цьому районі.
Так, і ще хочу, що вам хочу сказати, що в принципі тут можна зробити ще лофт.
Тут лофт такий можна зробити, як ще один поверх.
Так? Дуже класний. Чому ми його не можемо зробити? Тому що ми, як девелопери, його нема в плані, ну, звичайно, тому що ми, як девелопери, вони рахують, що ми вижили максимум.
Його нема у плані.
Так? Тобто більше ми не можемо вижити, чим ми вже вижили, тому нам заборонено це робити. Но людина, яка купить і проживе, ви маєте право, тому що на вулиці є дуже багато людей, які вже це зробили. Ну і, звичайно, ваш дах, він вам дозволяє це зробити з dormer ом.
Тут дах 3 з чимось метрів.
Дуже класний великий лофт. Тут у вас є достатньо місця, щоб зробити поворот і зробити сходи на третій поверх, і зробити дуже класний лофт. Ідемо далі.
Планування тут таке ж саме, тобто він дзеркальний до попереднього, який я вам показувала, тут living room. З туалетом тут та сама історія.
Тільки тут нема вікна. <laughs> Нема вікна.
Так, тут нема вікна. З туалетом та сама історія. Кухня достатньо велика, щоб ви тут розмістили і холодильник, і стіл, і диван, і патні.
Дуже велика кухня. І паті.
Хочете, звичайно, все.
Шашлик можна жарити. Єдиний плюс цієї середньої хати в тому, що.
В тому, що в ній можна зробити так само лофт. Ви можете бачити зараз наш.
Але у цих наших бокових, якщо лофт, він буде зарізаний збоку. А тут у нас буде такий лофт без
Ну чому? Ви можете зробити dormer.
тут.
Так.
Але тут, ну, він все одно збоку теж скат є.
Ні. Вони будуть класти метал і продовжувати.
Два дормера, типу? А, тако поклас.
Три dormer.
Ну, тоді треба дах переробляти. Це вже.
Так.
А тут можна просто витягнути dormer, і тут буде готовий лофт.
Так.
Тут можна його навіть не робити, тут просто готовий лофт.
Ну, вікно треба.
Вікно треба зробити, і тут готовий лофт.
Звичайно, вам потрібно подати planning permission, щоб отримати дозвіл, но плюс цього будинку, що ви можете зробити тут dormer. Можете і без dormer у, а можете з dormer ом, тому що ну, ми вже зараз туди не виліземо, тому що access до...
От, dormer, от.
О, от таке dormer, так.
Оце dormer називається. Типу як вертикальну стіну зробити на даху.
Так. І воно збільшить ціну на ваш будинок, відповідно.
О, там теж dormer. Ну, тобто це дуже популярне рішення в Англії, щоб витягнути трошки місця.
А ось там без dormer у.
Ну, там без. А, тут отут де вікна, це теж є лофт, але він без дормера.
Ви можете так само просто вкласти вікна і зробити собі лофт.
Так, ідемо і ще покажемо третю, бо в неї трошки інакше планування. Гардени всі одинакові, навіть там, грубо кажучи, по площі вони всі однакові. В третьої в нас вхід з боку.
Так, з третьої у нас вхід збоку, це було таке архітекторне рішення.
Архітектора рішення, ми не знаємо, чому він так зробив, і, в принципі, не питалися.
Ми закриті.
А, no, no, no.
Я собі дякую.
Дякую, Олексій. Ви будете на Ютубі.
<laughs> Так, ось це величезний living room, тому що тут планіровка трошки, ну, не трошки, вона повністю відрізняється від тієї, яка була.
Чого мені подобається, коли сходи посередині, я просто скажу, коли сходи посередині хати, так як тут, у вас маленький коридор, там великий коридор, тут маленький коридор, і ви зараз побачите, наскільки більші кімнати на другому поверсі. І навіть цей living room, який він здоровий, порівняно з тими, що площа у хатів одинакова, всі три хати до міліметра однакову площу мають. Але наскільки тут великий, він квадратний, він без цих поворотів, тут вхід класний, удобний. Ну, тобто, наскільки цей living room, він більший, ну, вживу не видно, може, так не видно на відео, але він вживу, ну скажи,
Так, він дуже великий.
він дуже великий, він комфортний.
Прям масивний.
Ну, масив, він на цілу ширину хати йде.
Я так вам скажу, колись в старі часи такі кімнати здавали для чотирьох.
Він має 5 метрів на 3 з чимось. Тобто він дуже великий, 15 квадратів цей living room.
А кухня тут така лишилась, як була, тобто вона теж велика. Ви нічого не втратили ні по кухні, ви получали великий living room. Єдине, що зменшилось, це коридор.
Ось, тому тут так само ви можете поставити диван, стіл. От, тут можна холодильник, ну, тобто, як ви собі там заплануєте, ось. Тепер
Туалетик. Отут, і, до речі, тут цей туалет теж більший.
тут він не то, що більший, він просто масивний, тому що building regulations.
Він громадний. Ну, тут теоретично, хто купить, може переробити на душ, на ванну без проблем.
Так, ми, коли будемо вже виставимо на продаж, ми попередимо покупців в тим, що тут у нас є, де виведена каналізація, ми покажемо, де труби, щоб вони могли собі, ну, якщо вони захочуть, звичайно, поміняти.
Навіть труби, мені здається, є. Бо тут вже мало все бути, вже кабінка мала ставитись, коли ми зрозуміли, що не вийде нам по building контролю.
Так, йдемо на другий поверх. Ми на другому поверсі нашого третього будинку. Ось це так само double кімната. Тут,
Вона велика, вона така ж велика, як там. У вас просто виходить маленький коридорчик, типу.
ну, не такий він ще маленький.
Ну він великий, але всі кімнати великі.
Ось. Друга кімната.
То,
Друга кімната так само, вона рахується сингл, це може бути використовуватися як дитяча або ж просто як кімната для однієї людини. Тут досить великий получився хол. Ви можете тут встановити собі шафу. Тут шафу в коридорі.
до речі, ця стіна могла бути тут.
Да.
І ніхто би і не було би цього. Ну, це архітектор малював. Тобто я вам би радив самому просто стати план скласти, бо
А він під вас підстроїться, так.
ми вже це міняли на ходу, а можна було стати подумати.
Це повинна була бути ванна. Як ви бачите, воно ззаду blurry вікно, тобто воно заблуріровано.
Так.
Ми його поміняємо, стекло саме ми поміняємо, не переживайте.
Ні, <laughs> не будемо.
А може, і не поміняємо.
<laughs> Хай самі міняють.
Так, тобто це є box room, про який я вам розповідала вже в попередньому будинку. Ще одна double кімната хорошого стандартного англійського double розміру. Ви бачите, це простенько білі стіни, сіра підлога, ламінат.
Ну, ламінат хороший, не дешевий.
Так, якісний, не самий дешевий.
Не дорогий і не дешевий, просто хороший, недорогий ламінат.
Світла немає, поняла?
Не понтовий.
Так, от наша ванна, вона теж достатньо велика. Ви бачите, от.
А тут мала бути так якби просто як від спальні ванна. Тобто,
Так, en suite. Ну, але ми вже поміняли плани, і ми вирішили, що так буде набагато краще, і кращий буде попит по ринку.
ну, тобі який більше подобається, третій чи перший по плануванню?
Ну, якщо б я шукала будинок для себе, напевно, я би вибрала ось цей.
Угу.
По-перше, він крайній, тобто в нього є side access, що ви можете зайти, тобто end of terraced house. Ви можете в нього, маєте доступ до garden from the side, ну, якщо вам потрібно щось занести, купити.
Вам не потрібно використовувати це все, щоб носити через будинок. Плюс дуже класна планіровка. Другий поверх має багато місця в коридорі, де ви можете встановити шафу купе, тому що ми всі знаємо, що жінкам завжди мало місця на їхній одяг. Ось, коридор так само він достатньо вмістимий, як і під сходовою можна встановити ще там якісь всякі полочки, кому що не вистачає. Ну і living room, він просто масивний, реально класний. І кухня окремо від living room.
А мінусів ніяких.
Да, одні плюси.
Ще ну, під сходами storage ще можна зробити теж, але це вже і так це всюди можна зробити.
<laughs>
Тут так зашивається, робляться або просто зробити дверці, або зробити.
Ну, це вже на кожне рішення, ну, особисте.
Ми не робимо ніяких наворотів, тому що ніхто за це не платить. І хто захоче, взагалі це все викине і собі нове зробить.
Так, дехтось може.
А чому ми сирець не продаємо? Чому?
Сирець в Англії заборонено продавати. Ну, нема такого поняття, як сирець. От є new build, або ж старі розвалені будинки. Ну, або ж ті жилі, які продають, ну, от просто от.
Тобто, по суті, все, що ти вклав у ремонт, якщо людина приїде, їй не сподобається, вона це все викине зразу. Все нове може бути просто викинуто.
Так, в чому користь End of Terrace House?
Але поясни, чому не можна. Бо банк не дає mortgage і на це.
Так, ви не можете купити сирець, тому що кеш.
Ви можете теоретично купити, якщо у вас є налік.
Так. Можна купити незакінчені проекти, ви можете купити багато чого, якщо ви маєте кеш, старий добрий кеш.
Але це не практикується.
Ну, якщо старого доброго кешу у вас нема, і вам потрібний mortgage, тому вам потрібно, щоб будинок, якщо це new build, щоб він мав warranty certificate. Так? Це є 10 років Structural Warranty Certificate, який видає спеціальна страхова компанія, і без цього ви не зможете взяти mortgage на свій будинок. Тобто ми можемо побудувати будинок, а нас можуть наскільки любити сусіди, що вони нас не здадуть в council, що ми нелегально будуємо будинок. Ми його побудуємо і будемо дуже щасливі від того, що він у нас є. Але якщо ми не отримаємо Structural Warranty сертифікат, то він нічого не буде коштувати. Якщо можна backdated купити warranty certificate, це теж можливо, але це буде дуже важкий і довгий процес і дуже дорогий.
Але це тяжко. Просто я
Скажу вам просто для зрівняння ціни, щоб ви зрозуміли. Була в мене розмова з деякими людьми, які <laughs> ой, вибачте, які вимушені були піти таким шляхом.
не рекламую Amazon.
Тобто вони купили, ну, як це все побудували, а потім брали страховку. Тобто, якщо на один такий будинок буде коштувати страховка, скажімо, 3500 фунтів, то на готовий вже побудований будинок, якщо ви хочете backdated купити оцей Structural Warranty Certificate, скажімо, тисяч 10. І це в кращому випадку.
Я думаю, що банки не дають mortgage і на неготові проекти, бо для банка це не товар. Банк ж завжди рахує ризики, якщо Ти не зміг платити, він будинок виставив на продаж, продав, забрав свої гроші, тобі віддав, що лишилося, грубо кажучи, там, і ти втратив, ти попав.
Ну, насправді є.
А сирець банк не продасть. Тому мені здається, що така ситуація.
Ну, насправді є так само можливості купляти сирець теж в кредит, і це називається bridging, це зовсім інший вид кредиту, і він дуже дорогий.
Ну, це дуже дорогий кредит.
Тобто він, ну, якщо ви...
Тобто це не практикується взагалі. Якщо ми говоримо про якогось кінцевого покупця, це має бути зроблений ремонт. Без наворотів, без, ну, може, якщо ви працюєте в якійсь там першій зоні, але робити ремонт під людину, не знати під кого, ну це не має сенсу. Треба зробити все по-простому.
Ремонт в основному в Англії не ціниться, ціниться квадратні метри. От.
Так, ну, звичайно, коли там взагалі відсутні житлові умови, то це вже інше.
То, що, в принципі... Ну що ж, ми безмежно раді і вдячні всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, задавайте свої питання в соціальній мережі, так як ви це робили дотепер. Нам надзвичайно приємно на них відповідати. Піднімайте теми, які вас цікавлять, ми будемо вас інформувати, ми будемо знімати більше відео. І слідкуйте за нами, буде весело і цікаво.
Ура!